Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Досвід смерті тут на землі є для нас щоденним. Смерть стала для нас буденністю, бо вже багато років протистоїмо злу, яке насувається з московицької країни. Однак, якщо ми роздумуємо над поняттям смерті, як воно існує тут на землі, то побачимо також, що і у нас багато смерті. Бо знаємо, що гріх є смертю, і кожен раз, коли грішимо, то в певному сенсі досвідчуємо цю смерть, тобто життя без Бога, неіснування. Відчуваємо на собі, в своїх серцях, що означає відкинути Слово Боже. Хто від Бога, каже сьогодні Ісус, той слухає слова Божі, той слухає Божі заповіді, бо Божі заповіді ведуть нас до життя. А якщо чинимо свою волю, то таким чином перебуваємо у смерті. Добровільно закриваємося перед дією Бога в нашому житті. А відтак живемо у брехні. Кажемо, що ми добрі, а насправді ні, злі. Замість того, щоб подивитися в своє серце, побачити недосконалості власні, дивимося на інших і шукаємо, як би то їх осудити. І як би то побачити в іншому якусь недосконалість, якийсь гріх. Себе ж не бачимо. Бо на себе соромно дивитися, легше когось принизити, насолодитися упадком іншого, ніж подивитися на власні упадки і покаятися у гріхах своїх. Отже, можемо себе заспокоювати тим, що інші є погані, і на фоні їхньому я такий хороший. Але не вспокоїться серце наше. Не вспокоїться серце наше, допоки не зустріне свого Господа, свого Спасителя, Ісуса Христа, Бога. Допоки не зустрінемо Ісуса, не приймемо Його в своє серце, будемо неспокійні, не будемо жити в мирі.
А нам так бракує цього миру. Миру внутрішнього, миру вічного, миру божественного. Бо лише маючи цей мир Воскресіння, мир, який приходить з Воскресінням Ісуса Христа, з Його присутністю у нашому житті, можемо подолати те зло, яке є навколо. Своїм прикладом, своїм життям, своєю жертвенністю. Лише з Божою силою зможемо протистояти тому злу, яке на нас насувається. Бо якщо ми будемо з Богом, якщо будемо слухати Слово Боже, то будемо мужньо боротися зі злом і зі слугами диявольськими. Так, буде важко, будемо часто відчувати брак сил, але будемо ці сили віднаходити у Господі. Будемо покладати всю свою надію на Господа, щоб навіть в найтемніші, найхолодніші дні нашого, нашої боротьби ми не переставали жити, любити, чинити справедливість. Бо ми є синами і доньками Божими. Ми маємо приклад Ісуса Христа, як маємо жити. Незважаючи на всю злобу і несправедливість, яка існує у світі, ми не маємо права здаватися. Бо життя наше викуплене великою ціною, ціною крови Господа нашого Ісуса Христа. В боротьбі з московитами не маємо права здаватися, тому що життя наше викуплене великою кров'ю наших захисників і захисниць. Вони не здалися, а значить і ми не маємо права здаватися. Навіть якщо страшно, навіть якщо серце розривається від болю і страждань тих, які навколо нас. Не маємо права здаватися, бо Бог переміг смерть. Він наша надія, Він наша Пасха. Христос. Христос воскрес!